Діти, всім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вам пограти разом зі мною у веселу рухливу гру. Гра називається "Карлик або велетень". Розпочинаємо! Все, що вам потрібно робити, це уважно мене слухати. Коли я буду казати "карлики", ви повинні присісти та торкнутися руками до підлоги. Коли я буду казати "велетень", ви повинні встати на носочки та підняти руки високо-високо догори.
А мета цієї гри в тому, що ви не повинні дивитися та повторювати за мною те ж саме, що і я роблю. Ви повинні дуже уважно мене слухати та показувати лише те, що я вам кажу. Карлик. Дуже уважно слухаємо. Велетень. Карлик. Велетень. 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 Карлик. Карлик. Велетень. Велетень. Карлик. Велетень. Карлик. Карлик. Велетень. Знову карлик. Карлик. Велетень. Велетень. І ще раз велетень. Карлик. Велетень. Карлик. Карлик. Молодці!
Фу, оце була дуже весела гра. Сподіваюсь, що ви всі впорались і слухали мене, і робили так, як я казала. Ви всі молодці!